Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Відразу три електронні петиції з проханням призначити одеського губернатора Михайла Саакашвілі на пост прем'єр-міністра з'явилися на сайті президента України. Ще з однією пропозицією звернувся одесит, який просить Петра Порошенка зробити Саакашвілі мером Одеси. Тепер ініціаторам потрібно зібрати як мінімум двадцять п'ять тисяч підписів за дев'яносто один день для того, щоб їх петицію розглянув президент. При цьому сам Михайло Саакашвілі запевняє, що нікуди не збирається зі своєї посади і називає народне висунення в прем'єри політичними спекуляціями і інтригами. В той же час губернатор поки ще не визначився, чи буде якимось чином брати участь в місцевих виборах. У мене поки немає на цей рахунок ніяких конкретних планів. Думаю, визначуся протягом двох-трьох тижнів, зазначив Саакашвілі в інтерв'ю. При цьому, відповідаючи на запитання про те, чи допускає він своє призначення префектом, посада, яка може з'явитися в результаті поправок до Конституції через два роки, Саакашвілі заявив, що навряд чи залишиться в нашому регіоні. Не думаю, що затримаюся в Одесі так довго, але в будь-якому випадку я буду тут достатньо для того, щоб завершити проекти, пов'язані з будівництвом автобану, розвитком інфраструктури, створенням нової митниці, запевнив губернатор. Перший з п'яти одноденних круглих столів для представників державних установ, а також організацій громадянського суспільства пройшов в Одесі. Його мета – обговорення пропозицій до законопроекту про публічні консультації, який в майбутньому повинен посилити участь громадськості в процесах прийняття рішень на державному рівні. Захід відбувся за участю координатора проєктів О Б С Є у партнерстві з секретаріатом Кабінету міністрів України та Міністерством юстиції України. Подробиці далі в нашому сюжеті.
Основний недолік комунікативного механізму, що сформувався в Україні, полягає в тому, що він не перетворює потенціальне право на реальну можливість громадськості впливати на рішення органів влади, насамперед у регуляторній сфері. Відсутність такої можливості спонукає найактивнішу частину громадськості до застосування нелегітимних способів силового тиску на владу. Українська державна машина починає функціонувати в суспільних інтересах тільки під тиском прямої загрози. У цілому для влади, наприклад, під час революції, або для окремої групи чиновників після вимоги відставки, загрози насильницьких дій тощо. Саме тому вирішальним етапом боротьби за легітимну демократію та можливість брати участь у політичному житті країни може стати цей закон.
І зацікавлених сторін, ті, хто мають зиск чи
Это делается в рамках проекта.
По улучшению институционального потенциала правительства Украины и гражданского общества в процессе принятия решения. Ну, публичные консультации – это один из механизмов, который применяется для принятия решения, и, скажем, вся выработка политики, социальной политики государства для ее качественного, ну, в первую очередь, качественной политики, качественного принятия решения и качественной ее реализации необходим двусторонний процесс. Это эффективное сотрудничество между государством и организациями гражданского общества.
З огляду на це робоча група розглядає пропозиції щодо розв'язання цієї проблеми. Більшість з них спрямована на посилення регуляторного поля. Представники робочої групи вважають, що забезпечення трансформації потенціального права надасть реальну можливість громадськості впливати на рішення органів влади, в тому рахунку і на прийняття регуляторних актів.
Одна з пропозицій, яка надійшла, якраз і була розроблення проєкту закону про участь громадськості в управлінні державними справами. В проєкті плану, коли ми додали цей пункт до проєкту плану, під час інтернет-голосування саме за цей пункт проголосували майже дев'яносто відсотків інститутів громадянського суспільства, які взяли участь в обговоренні через мережу інтернет.
Важливо, аби цей законопроект став ефективним та дієвим, оскільки в Україні відсутній власний позитивний досвід, то проблему ідентифіковано на основі передової європейської практики, яка вимагає застосування регулятованого представництва.
Пользоваться этими нормами, так, дотримываться этих норм. Интегрированные предложения.
З одного боку, воно не повинно закривати вільний доступ громадськості до участі в діалозі, з другого – не повинно провокувати зговору і не перетворити з діалогу у формальність. Як правило, органи влади паралельно обов'язково використовують формат загальнодоступного електронного діалогу і встановлюють критерії відбору представництва зацікавлених сторін. Анастасія Робилець, Вадим Мір, за факти.
Замість розвитку – злодійство та шахрайство. Агропідприємства знаходяться у занепаді. Причина тому – незаконна приватизація земель, розкрадання державного майна та безвідповідальне керівництво. А грошей на активну роботу підприємств не вистачає. Всі подробиці аграрної кризи знає наш кореспондент.
Збитки, борги та соціальна депресія. Саме у такому плачевному стані знаходяться сьогодні більшість агропідприємств Одещини. Потреб стає все більше, а коштів на їх задоволення катастрофічно не вистачає. Багато підприємств працюють собі у збиток та втрачають мільйони гривень. Сьогодні таких агрокомпаній налічується близько дев'яноста шести підприємств, та лише двадцять з них приносять хоч якийсь прибуток. Окрім того, деякі підприємства знаходяться на грані банкрутства та повної розрухи.
Мне неприятно говорить, но за последние двадцать лет только грабилось и уничтожалось. Вы посмотрите, какие фотографии, посмотрите, что там происходило.
Міністерство аграрної політики бачить вихід з цієї ситуації у повній зміні керівництва підприємств. Буде проведений конкурсний відбір та сформований керівний склад, який буде здатен вивести агрокомпанії з кризового стану. Виклики, які стоятимуть перед керівниками цих державних підприємств – подолання корупції, оновлення виробництва та погашення боргів.
Створення команди керівників державних підприємств, які в цих складних умовах готові запропонувати шляхи виведення з кризи, бачення реально оцінити ситуацію і працювати таким чином, аби повернути власність державі, повернути землю державі законним шляхом і напрямок до приватизації, підкреслю, це є в плані дій уряду, але приватизація має бути законною.
Тим часом небайдужа громадськість разом із Міністерством аграрної політики постійно слідкують за станом державних агропідприємств. Громадські діячі скаржаться, компанії розкрадають та незаконно приватизують землі, замість того, щоб займатися розвитком агропромисловості та витягувати підприємства з кризи. Вони наполягають, необхідне законне роздержавлення та залучення ефективних інвесторів. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Продовжуємо випуск. Сірчаний газ у Києві перевищує норму в п'ять-сім разів. В зв'язку з продовженням пожеж і надзвичайною ситуацією в СЕС закликали владу міста негайно оповістити населення і посилити заходи по зниженню кількості шкідливих речовин у приземному шарі атмосфери. Мер столиці Віталій Кличко дав розпорядження всім службам перейти на надзвичайний режим роботи через тління торфовищ на Київщині та пожежі в лісі під Броварами. Київська задимленість дісталася до Харківської та півночі Одеської областей. Балту і ряд інших населених пунктів на півночі Одеської області заволокло димом. Причини поки невідомі. Можливо, щось горить в околицях, але в Де Ес Ен Ес про великі пожежі в цій місцевості поки не повідомляють. Сьогодні близько опівночі в селі Веселе Запорізької області сталася екстрена зупинка поїзда Запоріжжя-Одеса. Про це повідомили запорізькі ЗМІ. За словами очевидця подій Олександра Новікова, надійшов сигнал про мінування поїзда. Пізніше він повідомив, що їх пересадили в дванадцятий вагон, а чотирнадцятий вагон, в якому шукають вибухівку, відчепили. Незабаром поїзд поїхав далі. По гарячих слідах правоохоронцями був виявлений і затриманий псевдомінер, яким виявився нетверезий пасажир цього ж таки потягу. Виконком Одеської міської ради затвердить нові тарифи на паркування автотранспорту. На спеціально обладнаних майданчиках, відокремлених від проїжджої частини зі шлагбаумом, вартість годинного простою машини складе вісім гривень, на звичайних парковках – п'ять гривень. При цьому стягування грошей з автолюбителів дозволено тільки при наявності паркомата.
В усьому цивілізованому світі погодинний тариф – це не послуга і не плата за охорону та оренду землі, прокоментував директор ка пе «Одестранспарксервіс». Це спосіб розвантаження центру міста та узбережжя від великої кількості автомобілів, водії яких будуть зацікавлені скоріше прибрати їх з парковки або взагалі паркуватися в інших місцях, або користуватися маршрутками та іншими видами громадського транспорту. Нагадаємо, зараз в місті діють розцінки, встановлені законом виконкомом в дві тисячі восьмому році. Одна гривня за годину на звичайних парковках і п'ять гривень за годину, але не більше десяти гривень на добу на прибережних. Соціальні проблеми жителів нашого міста. Які вони? Таке питання поставив перед собою Центр захисту одеситів, на гарячу лінію якого надходили дзвінки. Термін взяли з першого січня до першого серпня нинішнього року. Проте, з якими скаргами одесити зверталися до громадських діячів по допомогу, вони розповіли на прес-конференції, на якій побували Ольга Міщук та Владислава Приходько.
Более детально давайте
Вони називають себе пульсом міських проблем. Телефон Центру захисту одеситів знає більше людей, ніж номер довіри Кабінету міністрів України, вважають представники організації.
люди забывали себе документы подать, более менее ровно. В том году у нас это был Приморский район и все остальные.
Наголошують, щодня до них звертаються одесити, постраждалі від бездіяльності або навпаки незаконних дій комунальних структур міської чи обласної влади.
То есть вот это все должно присутствовать, потому что на многих
Суммарное количество обращений выросло на восемьдесят пять процентов в сравнении с аналогичным периодом прошлого года. Также, что приятно, что расширилась и сфера деятельности. Если в прошлом году почти половина обращений касались работы ЖКСов, то в этом году это лишь девятнадцать процентов.
Та все ж таки найчастіше люди скаржились на стан житлово-комунального господарства.
Большинство людей не волнуют, какие взятки и берут ли их вообще чиновники. Большинство людей не волнует, кто выиграет тот или иной тендер. Большинство людей волнует, почему у них капает на голову, почему они не могут нормально выйти из своей парадной. Вот что волнует людей.
Представники центру провели свої дослідження спектру соціальних проблем жителів Одеси. Так, шість відсотків містян хвилює проблема так званих наливайок, дві – незаконних будівництв, десять – соціальна сфера, три відсотки – транспорт.
На прошлой неделе нами, нашими силами, благодаря нашему обращению, даже был уволен один сотрудник, который, по которому были неоднократные жалобы. Это сотрудник Севертранса, двести сорок второй маршрутки. Офис Севертранса находится далеко от города, то есть за поселком Котовского, там порядка десяти километров. Естественно, никто туда жаловаться не будет, а в телефонные жалобы, вы сами понимаете, у нас никто не верит. Позвонить по телефону и надеяться, что кто-то предпримет какие-то меры, ну, по меньшей мере, ну, никто на это не рассчитывает. Поэтому Севертранс сейчас пошел на шаг, все заявления с жалобами принимаются на конечных маршрутных такси.
Не менш важливим напрямком роботи центру стала юридична консультація, за якою останнім часом звернулися більше тисячі трьохсот людей. Багато запитів було щодо проблем незаконного будівництва, квартирних питань, пенсійного забезпечення, просили вирішити конфлікт з сусідами, а деякі дзвонили просто поговорити.
Скільки ж насправді років Одесі? Це питання віднедавна є дискусійним не лише в колі істориків, а й серед багатьох одеситів. Чергове обговорення віку Південної Пальміри відбулося у стінах бібліотеки Грушевського. Досвідчені історики розповіли студентам, які мають дослідження і думки з цього приводу.
Актова зала, де зібралися студенти, була сповнена гомоном та жвавим обговоренням теми. Переписування історії завжди викликає непідробний інтерес. А нещодавно ще й з'явилося громадське об'єднання «Одеса шістсот», учасники якого стверджують, що наше місто має більш давню історію, ніж ми звикли думати. Історики вирішили провести лекцію з дискусійного питання справжнього віку Одеси.
Каждого уважающего себя человека, если он живет в таком большом современном городе, непроизвольно приходят такие в голову мысли: а почему вот именно здесь, на этом месте был заложен этот город, именно наш? И мы решили студентам сегодня об этом рассказать.
На зустрічі зібралися історики, які не згодні з твердженням колег, що Одесі шістсот.
В разное время, начиная с древних времен, в Одессе были поселения, потом они исчезали, потом они появлялись опять. Достаточно выйти на Приморский бульвар, посмотреть музей под открытым небом, и вы увидите, сколько можно увидеть. Легко можно сказать, что Одессе две с половиной тысячи лет. Но разве это Одесса? Это все предшественники Одессы.
З початком нового навчального року кількість відвідувачів бібліотеки значно зростає. З першого по третє вересня до бібліотеки Грушевського вже записалися вісімдесят чотири особи. З них двадцять сім студенти, а решта – представники різних професій.
Не всегда в интернете можно найти э, литературу, которая подходит. Ну вот, и в основном я не могу в интернете найти про, ну, правду про Ивана Мазепу, Богдана Хмельницкого, но в основном ее нету. Там в основном, ну, переписывают. У меня дома есть книги про, ну, казачество, я, ну, на, ну, на досуге могу почитать то, что меня, ну, интересует.
Это история родного нашего города. Она уже должна быть этот самый, э, привлекательна и интересна. Э, потому что сейчас немножко мнения, э, какие-то непонятные течения идут, э, что сколько городу Одессе, шестьсот лет или двести двадцать один год.
На дворі двадцять перше століття, століття інноваційних технологій. У цей час все більше зростає темп нашого життя, і минуле здається неважливим. Добре, що все ще є такі люди, у яких не згасає інтерес до рідної історії. Адже якщо ти не знаєш свого минулого, то в тебе немає майбутнього. Отож бережіть надбання своєї країни і свого міста. Оксана Лук'янченко, Дмитро Боровецький. Факти.
Сучасні бібліотеки можуть зникнути. У молодого покоління майже зникла зацікавленість до них, а городяни середнього віку намагаються стежити за популярними тенденціями світу та надають перевагу електронним пристроям. Як можна вирішити цю проблему, дізнавалася наша знімальна група.
Ситуація з бібліотеками на сьогоднішній день досить сумна. Головна проблема – мінімальна відвідуваність цього храму знань. У когось немає часу, хтось воліє завантажувати книги з інтернет-ресурсів і використовує різні електронні пристрої для читання. Буває і таке, що читачів зовсім не цікавлять бібліотеки, бо є власні зібрання книг вдома.
Я пользовалась библиотеками раньше, ну, очень много, а сейчас просто как бы нет времени для этого.
Сейчас очень большая база электронных книг, и, как по мне, их достаточно, чтобы найти нужную информацию.
Я не чувствую недостатка в книгах, у меня дома целая библиотека есть.
Я зовсім не ходжу до бібліотеки. Зараз кругом телевізори, інтернети.
Але бувають і виключення. Наприклад, основними і найбільш частими користувачами цих будинків знань сьогодні є учні, студенти та викладачі.
Конечно, хожу. Много узнаешь. Сейчас современная молодежь все в интернете, а я по, по библиотекам хожу.
Бібліотеки відіграють важливу роль в інформаційному забезпеченні суспільства, зберігаючи культурну і інтелектуальну спадщину попередніх поколінь. Але реалії інформаційного суспільства сьогодні вимагають розробки інформаційних продуктів і послуг більш високої якості або принципово нових продуктів в текстовому, аудіо чи відеоформатах. У зв'язку з цим у життя сучасних бібліотек все більш широко входять передові інформаційні технології. При цьому друковані видання відходять на задній план, а за станом ремонту в бібліотеках часто не стежать. Щоб бібліотеки зовсім не зникли з життя сучасних громадян, їм необхідно встигати за популярними тенденціями.
З плином часу змінюється все, змінюється життя, і, звичайно, що бібліотечне життя також повинно змінюватися. А в бібліотеках дуже багато є е, різних пропозицій, е, які вже створилися е, з часом, тобто це вже на практиці можуть бібліотекарі запропонувати своє бачення, як можна змінити роботу так, щоб ця бібліотека працювала краще. У нас дуже багато є бібліотек, які потребують уже нагальної такої ремонту, тому що інколи бувають аварійні навіть будівлі, де не зовсім можна сидіти.
Важливим моментом у діяльності бібліотек стає відцифровка фондів, створення електронних варіантів літератури та формування електронних каталогів. Вони зможуть створити основу для оперативного та зручного читання та пошуку інформації, а також підвищити популярність бібліотек. Євгенія Швіц, Олег Черба. Факти.
Півстоліття тому в Київському кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра української поетичної стрічки «Тіні забутих предків». Через п'ятдесят років після виходу українське кіно продовжує цікавити і закохувати в себе навіть молодих, занурених в спецефекти, комп'ютерну графіку, суперзвук і голлівудські обличчя глядачів. Сьогодні ввечері на згадку про українське культове кіно заплановано одночасний показ відновленої версії стрічки у великих містах України, просто неба і в місцевих кінотеатрах. Нагадаємо, прем'єрний показ цього фільму в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році увійшов в історію не тільки як мистецька подія, але й як один з найзначніших громадських протестів проти репресивного радянського режиму в Україні.
«Тіні забутих предків» є екранізацією одноіменної повісті Михайла Коцюбинського. У стрічці розповідається історія кохання Івана та Марічки, представників двох гуцульських родів, які роками ворогують між собою. Стрічка кілька разів ставала призером різних фестивалів. У дві тисячі десятому році відомий сербський режисер Емір Кустуріца назвав «Тіні забутих предків» кращою картиною, знятою у світі. «Тіні» увібрали в себе дуже багато історій. Глядачу представлені неймовірні партитури, набір кадрів і планів, знайдених режисером Параджановим і оператором Ільєнко в горах і карпатській місцевості. Фільм знімався в кількох селах – у Верховині, Соколівці, в Бестреці, Рибинці, Криворівні. В деяких з них ще не було проведено електрики. По окремі кадри знімальні групи і актори виїжджали десяток разів. Ця картина стала класикою світового кінематографа, про що свідчать цифри рейтингу на відомому сайті для кіноманів, цифри переглядів і позиції в списку двадцятки кращих фільмів світу. Ця картина стала класикою світового кінематографа, про що свідчать цифри рейтингу на відомих сайтах для кіноманів, цифри переглядів і позиції в списку двадцятки кращих фільмів світу. На сьогодні це, безумовно, культовий легендарний фільм. Святкування ювілею прем'єри фільму «Тіні забутих предків» відбудеться відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України одночасно в різних містах – Києві, Львові, Дніпропетровську, Харкові, Маріуполі, Івано-Франківську, Чернівцях і Одесі. Ювілеї культурних подій і великих битв існують тільки для однієї мети – щоб згадати те, що дійсно було важливим. Напевно, в ці дні з приводу п'ятдесятиріччя фільму буде звучати багато правильних слів про відродження нового кіно, про необхідність державної підтримки. Все це так, але тіні не бюджетні. Тіні пробилися крізь усі перешкоди радянської залізної завіси, взяли тридцятку міжнародних нагород, серед яких двадцять чотири гран-прі, та досі вперто стоять на п'єдесталі. Напевно, не варто шукати причин і пояснень відсутності таких фільмів зараз, а треба просто відчувати, просто вчитися і просто знімати українські шедеври. Адже у цій стрічці кожен з відомих акторів не перетягує ковдру на себе, тому що це кіно про гори, про любов, про Україну, про тіні забутих предків. Ірина Рогозянська. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.